Друзі, доброго раночку, п'ята ранку, місяць на небі, сонечко ще не взійшло. Працюємо ми по ночам, тому якщо я вам відписалась вночі, то значить я прийшла попити каву і біжу працювати далі. Ну, знімаємо розсаду. Так виглядають вже кущі після того, як зняли. Так виглядають, де стоять горщики. Ну, розсада, як бачите, де врослось, там більше. Ось два рожка і один ріжок. Знімаємо, чистимо, приводимо ось до гарного вигляду, як бачите. Ось так. Є товстіша, є тонша. Ось інший сорт. Той, що з краю трішки меншенький, куціший. Той, що всередині буде по-любому вищий, бо, як бачите самі, шалина, шалина, і її треба знімати. У нас дуже сиро, мокро, роса. І так з восьмої вечора до десятої ранку, поки сонечко не пригріє. Тому працюємо далі, відсилаємо всім. Очікуйте, вже більше половини сортів в наявності. Знімаю не все, знімаю потрішки і намагаємось відсилати. Тому очікуйте. Всім гарного дня. Пока-пока.